Малята, наш край – це працьовиті люди і гарні українські звичаї та символи. Сьогодні ми познайомимося з одним із наших народних символів. Але щоб почати це знайомство, малята, вам треба буде відгадати загадку. Чисте личко нам втирають для здоров'я та краси, ним портрети прикрашають, вішають на образи, для гостей кладуть на нього хліб святковий, коровай, стелять молодим під ноги, є такий у нас і звичай. Він як добрий чарівник, український наш. Так, мої хороші, рушник, правильно, рушник. Український рушник, як і сорочка-вишиванка, один із давніх символів, оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки і ставалося диво. На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грони. Хто як не вишивав українські рушники, якими візерунками їх прикрашали. Рушник – це не просто красива й потрібна в побуті річ. В нашому народі рушник, як і сорочку, вишиванку, вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалася дитина, та її колисочку обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашалися вишиваними рушничками. Рушники завжди не дарували на весілля молодим, на щастя, на долю, а коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали також неодмінно на вишитому рушнички. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій, діти, збереглися й досі. В українському рушниці є багато видів. Наприклад, для хлопчиків вишивають так званий рушник грайлик. Як називається рушничок для хлопчиків? Так, мої хороші, рушничок грайлик. Рушнички-грайлики прикрашали особливі символічні візерунки. Посередині чорнобривці, збоку волошки та синій барвінок, а між ними листочки дуба, любистка й вусики хмелю, схожі на виноградні. Вважалося, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцним, як дуб, а ще сильним та мужнім. А рушник для дівчинки називали росяничкою. Рушники-росянички прикрашали інакше, вишивали на них цвіт яблуні та вишні, нижче ромашки й незабудки, а між ними дрібненькі листочки барвінку і виш... вишеньки або ягідки калини. Ці зображені символи дівчачої ніжності, краси та вроди. Малята, давайте ми з вами послухаємо віршик про рушничок. Мамин рушник малюнок неначе, квадратик то я між стежинками скачу, зелені стежки і барвисті нитки, то я у букети збираю квітки. Мамина вишивка, літо у хаті, вишивку цю так люблю я читати. І я вже поводитись вмію з нитками, вишию скоро пісню для мами. Малят, ось ми і познайомилися з вами з традиціями українського рушничка. До побачення, мої хороші!